Друзі, важливе оголошення. Додивіться це відео до кінця і обов'язково, якщо ви маєте дітей, або ж ваші знайомі мають дітей, або ж родина має дітей, або ж ви знаєте родину, яка живе в Польщі, то поділіться з ними цим відео. І не ігноруйте цього, будь ласка, адже мова йде про безпеку наших дітей. Останнім часом в Польщі шириться така інформація про те, що їздить білий бус по таких містах, як Познань, Вроцлав, Варшава, Краків та інших містах, і вони під'їжджають до дитячих майданчиків, ну і, як ви вже могли здогадатися, викрадають дітей. І що не дивно, це те, друзі, що найчастіше вони стовідсотково вибирають дітей-мігрантів. Тому що діти мігрантів, вони найменш захищені. Адже їхні батьки змушені працювати постійно на роботі, або ж навіть коли діти граються, треба працювати в телефоні. Але сьогодні я хочу вас, дорогі батьки, дорогі глядачі, попередити, щоб ви були пильнішими і слідкували за своїми дітьми і нікуди не відходили. Тому що ті люди, які на білому бусі викрадають дітей, вони продають органи дітей на чорному ринку. І це не смішно, друзі, про це говорять на польському телебаченні.
Osiemnastoletnia Joanna wracała ze szkoły, kiedy przy jednej z ulic Koszalina zaczepił ją kierowca białego busa. Mówił w obcym języku i gestami przywoływał ją do auta.
Тепер ви в цьому переконалися. І хочу вам сказати наступне, що такі історії, вони будуть повторюватися, бо така історія, яку я вам тільки що розповів, в Польщі уже існує понад тридцять років. Ще існувала Чорна Волга, про яку ви, напевно, не чули. Що ж робити в даному випадку? Ніколи не залишайте дітей без нагляду. Це перше. Навчіть їх не підходити до незнайомих людей. Це друге. Третє. Якісь кодові слова придумайте з дітьми. Це не важко зробити. Четверте, якщо хтось їм пропонує якісь солодощі, навчіть їх, щоб вони говорили ні. А якщо існує небезпека, навчіть їх тікати. Тому що маленькі діти, вони беззахисні. Я розумію, що це важко зробити. Але якщо ви не знайдете часу на те, щоб їх навчити, то потім ви їх будете оплакувати. Я навіть не хочу про це чути, що ви не маєте часу. Ви повинні це зробити. І це я вам говорю як батько. І Тепер послухайте уважно. Тому що історія про білий бус, ще раз, як я сказав, існує вже понад тридцять років. І Польща ще до комунізму, коли вона відкривалася, от вже цю інформацію почала поширювати, тобто телебачення. І тоді суспільство було дуже налякане. І злидні, бандитизм, безробіття. Такі історії стали живильним ґрунтом для страхів. Знаєте, що треба зробити для того, щоб нас всіх контролювати? Нас з вами. Нас треба налякати. І саме через телебачення кожне, знову ж таки, кожна влада кожної країни пробує нас залякати. А коли ти наляканий, ти будеш робити все, що тобі скажуть. І ця історія, яку я тільки що показував, вона кожного року публікується, також на новинних сайтах і так далі. Але знаєте, в чому прикол? Що немає жодного офіційного підтвердження. Але це не говорить, що не треба слідкувати за своїми дітьми. Пам'ятаємо про українку, яку спіймали на польському кордоні, яку звинуватили так само ж в торгівлі органами. Ну і журналісти, поліція, правоохоронні організації перевіряли ці історії, які публікувалися, подібні історії, і щоразу виявлялося, що це або вигадані історії, або неправильні інтерпретації. Ну, тобто, це міг бути не білий бус. Я що вам хотів сказати? Завжди поширюйте правду, а не тільки те, що почули, чи паніку. І це, як вам говорю, як людина, якій не байдужа ваша доля. Знаєте, я вчора був на фестивалі в Лодзі. Не з усіма вийшло зробити фото, тому що я ненавиджу сонце і е, вже старша людина, хоч виглядає молодо, тиск бере гору. І, власне, вік мій теж. Мені стало погано, я мусив трошки посидіти. Хтось сміявся з мене, коли я сидів, коли мені було погано, але ви знаєте, що сміється той, хто сміється останній. Також хочу вам сказати, щоб ви були пильними, захищали своїх дітей, тому що це найважливіше в нашому житті. І водночас не дозволяйте всім маніпулювати вами, тому що страх – це та рідина, яка знищує наше життя. І сподіваюся, що ви додивилися це відео до кінця, тому що наскільки важливо подивитися це відео до кінця, а не скролити. Ви розумієте, коли ви не слухаєте відео до кінця, це означає тільки одне, що у вас можуть бути проблеми зі здоров'ям. Тому що те, що створює нам TikTok або ж інші соціальні мережі, короткі відео, воно зменшує нашу увагу. У вас появляється нетерплячість, а насправді найважливіше може бути в кінці. Чому багаті люди завжди слухають у вас уважно і не перебувають, і слухають до кінця?
Тому що всі ми можемо помилятися. Але якщо ви не будете визнавати своїх помилок і казати, що Сергій Пех постійно сіє паніку, друзі, я стараюся зробити для вас те, чого не хочуть інші робити. Я взяв на себе цю відповідальність і буду її нести до кінця. Хочу вам сказати, що наступний фестиваль борщу буде в Бидгощі одинадцятого травня. І хочу вам сказати, що в таких місцях, де ви збираєтесь, де ви збираєтесь, де ми збираємося, українці, це все об'єднує нас. І шістнадцять фестивалів Гремі Фундатіон, вони роблять для українців в Польщі і для Збройних сил України те, чого не хочуть робити інші. Це дуже велика справа. І коли ми об'єднуємося, то ми робимо нашу національну меншину в Польщі ще потужнішою, сильнішою. І так повинно бути. Хіба що ви проти того, щоб українці могли жити. Жити спокійно і не переживати, що їхніх дітей викрадуть. Обережність – це сила, а паніка – це слабкість. Слава Україні, друзі!